Hi everybody! Today we will speak about phrasal verbs. Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про фразові дієслова. Отже, як ми перекладемо покладатися на когось щось? Bank on. Bank on. Bank on. Базуватися на, бути виготовленим з. Base on. Base on. Мати стосунок до. Bear on. Bear on. Підтверджувати, підкріплювати, підтримувати. Bear out. Bear out. Бити, поводитися жорстоко. Beat up. Beat up. Ставитися, відбуватися. Become of. Become of. Підсилювати, розширювати, нарощувати. Beef up. Beef up. По-перше, begin with. Begin with. Вірити в існування. Believe in. Believe in. Believe in. Бути власністю. Belong to. Belong to. Загинати. Bend down. Bend down. Закладатися, укладати парі. Bet on. Bet on. Відшукувати. Bite off. Bite off. На мить втрачати свідомість. Black out. Black out. Дивувати, робити сюрприз. Blow away. Blow away. Задмухувати, гасити. Blow out. Blow out. Підірвати, роздмухувати, збільшувати фото. Blow up. Blow up. Бути схожим. Body on. Body on. Припинити участь, вийти з гри, поступитися позиціями. Bow out. Bow out. Зламати, розбити, розплакатися. Break down. Break down. Thanks for your attention and see you soon. Дякую за вашу увагу і скоро побачимось.